Доброго дня, мої любі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І сьогодні у нас на каналі прикраси, які не просто блищать, а вони світяться, як ранкова зоря. І, як завжди, вам розкажу трошки щось корисне, а щось веселе, бо ж яка біжутерія без гарного настрою? І почнемо ось з цієї брошечки, яка підкорила моє серце. Я покажу вам її трошечки ближче. Це така пухленька рожева сумочка, зроблена з емалі. Дивлюсь на неї, згадую, як я бачила точнісінько таку в галереї Лафаєт в самому серці Парижа, у відділі Шанель. Уявляєте? Але там ціни такі, ніби та сумочка зроблена з діамантів. А в нас лише 200 гривень. Без маркування, але зі смаком. Така собі сумочка не для пенсійного <laughs> рахунку, а для душі. Її хочеться пришпилити на пальто й йти гуляти, наче щойно вийшла з модного журналу. Давайте подивимося на неї ближче. Отака красуня, та ще й з такими кристаликами, покритими покриттям Аврора Боріаліс. Бачите? Це ніби замочки на сумочці. Дуже цікава така деталька, яка буде вас прикрашати. Покажу зворотню сторону. Маркування тут не знайшла, але сумочка така важкенька, тому що це метал і емаль, і вона гарної дуже якості, хоч і без маркування, 200 гривень. Ну, а ця брошечка така гарнюня, подивіться на цю бджілку. Вона така ж працьовита, як ми з вами, тільки ще й з камінчиками. Крильця виблискують, тулуб прикрашений смарагдовими кристалами, і ніби вона щойно зібрала пилок з ювелірних квітів. Ну така красунечка, ну така гарнесенька, вона невеличка, 2,5 сантиметра. Теж немає маркування, але мені здається, що такій брошечці і не обов'язково мати маркування, тому що вона сама по собі просто бренд.
Гляньте, яка красунечка, просто красунечка. І тут смарагдовий, і декілька таких голубих відтінків. І чим більше оцих відтінків, таких, які зразу і не помітиш, що це різні відтінки синього, воно дає глибину. І є один камінчик, який покритий покриттям Аврора Бореаліс. І коштує ця бджілка всього 400 гривень. Ідеальна і на шалик, і на капелюшок, або просто, щоб підняти настрій у дощовий день. Ну, ось наступна прикраса буде вже маркована. І це ось така красива брошечка в двох кольорах. Це золотий тон і срібний тон. Золотий тон з брошуванням, і на срібному тоні ми маємо кристали прозорі. І це брошечка дуже гарна, і вона більше схожа на брошечку від Тріфарі. Але в нас уже колись була така брошечка, і ви, мабуть, знаєте, що це брошечка від компанії JJ. І якщо хтось не знає, це компанія Jeanette Jewelry Company, яка почала свій шлях у 1935 році. Уявіть собі, ця фірма пережила дві війни, кілька модних революцій, і їхні прикраси завжди мали шарм, а фантазію вони просто видавали на гора, а ще чудову якість брошок і інших прикрас. Наша брошка завиток золотистого кольору з прозорими кристалами на сріблястій вставці і така елегантна, ніби її носила герцогиня. Ціна цієї брошечки 700 гривень, стримана розкіш, яку можна носити і на святковий захід, і на каву з подружкою. Подивимося зворотню сторону. Така зворотня сторона, брошка достатньо важкенька, на легкий шовк не піде, і я от бачу маркування JJ. Ви знаєте, деякі ювеліри чи просто люди, які розбираються в біжутерії, завжди кажуть, що чим важча прикраса, тим вона кращої якості. І тут у нас, якщо по вазі, то якість дуже гарна, брошка важка.
Але дуже красива. І коштує 700 гривень. Маркована високої фірми і всього 700 гривень. А зараз тримайтеся, покажу щось особливе. Просто розкіш. Сріблястий бантик оздоблений марказитами. І це не простий бантик, а бантик від англійської компанії sphinx. Sphinx працювала з 1940-х років по 1990 рік. І вона була постачальницею біжутерії для найвибагливіших дам. І прикраси цієї фірми відомі тим, що вони дуже якісні, і вони часто мали і позолоту, і кристали, і навіть виглядали краще, ніж справжні діаманти. Ця брошка має два маркування. Зараз я вам їх покажу. Отут, як ви бачите, є овальний картуш, і там написано «Sphinx», але трошки не дуже якісно пробита це маркування, тому що нерівна поверхність, і вони трошки погано пробили. Але крім цієї, отак гарно видно, але крім цього маркування є ще маркування числовим кодом. От подивіться, зараз збільшимо. Отак я збільшила і дуже гарно видно 160 88. Це цифровий код і це маркування компанії sphinx. А тепер увага! Марказити! А марказити – це не просто блискітки. Це такий натуральний мінерал, який ще у вікторіанську епоху використовувався як заміна діамантів. І він має шляхетний сірий блиск. Погляньте на нього. І такий цей блиск, ніби зоряний пил на нічному небі. А ціна цієї краси дійсно шляхетної брошки від компанії sphinx із марказитами всього 1000 гривень. І це ще дуже дешево, як для такої англійської леді.
Красуня. Ми бачимо і маркування в картуші, і зверху цифри. 1000 гривень. Ну, якщо так подивитися на цю брошку, то це вже ніби не бантик, а схоже на ліру або на полум'я. Ну і зараз у нас королева нашої сьогоднішньої колекції. З брошок королева. Бо з усіх прикрас у нас іще є королеви теж, але не брошки. І це дійсно королева, брошка з натуральною камеєю на мушлі від компанії Флоренза. Вона схожа на герб старовинного роду із короною, з маркуванням, із душею. Компанія Флорензе працювала в Нью-Йорку в 1940-х, 80-х роках. Ось я задивилася на брошечку. І ця компанія славилась тим, що їхні прикраси мали антикварний вигляд, справжнє бароко з американським акцентом. Камея зроблена вручну на натуральній мушлі. Така камеєчка. А як перевірити, що це мушля, а не пластик? Дуже просто. Доторкніться. Мушля завжди прохолодна і шорстка. А якщо підсвітити, вона напівпрозора, як лист осіннього туману. Я підсвічувала, дивилася на вікно через цю мушлю, і вона дійсно напівпрозора. Давайте подивимося зворотню сторону цієї брошки. От я вирішила і для вас трошки підсвітити, щоб ви побачили, що вона напівпрозора. І от така зворотня сторона цієї прикраси, і ми бачимо, що внизу написано Флоренца. У нас уже давно не було таких прикрас, тому що останнім часом вони стали дуже дорогі. І це тільки щасливий випадок може допомогти купити таку прикрасу. І ціна цієї прикраси 1500 гривень. І ви отримуєте брошку, і не тільки брошку, а частинку історії, яку приємно передати внучці або просто зберегти як жіночу реліквію.
А тепер хочу щось показати для наших модниць і для тих, хто любить і цінує безель. Це кольє від легендарної американської компанії Моне, прикрашене кристалами Сваровські. І перше кольє – це класичне, прозоре в оправі безель. І якщо скласти це кольє вдвічі, то воно буде, так, просто вдвічі, то воно буде 45 сантиметрів. Значить, воно 90 сантиметрів уся довжина. Тут є маркування, зараз ми його з вами знайдемо. Ось написано Моне. І подивіться, які гарні ці кристали. Вони від компанії Сваровські, бо Моне працювала саме з цією компанією. І це достатньо вінтажна прикраса. Ви бачите, хоч ці кристали і прозорі, вони все одно дуже гарно виблискують. Це ж не все, тому що в мене є ще одне кольє від компанії Моне. І це вже двокольорове, з отакими красивими червоними та прозорими кристалами. Дивіться, як виблискує. На ньому теж є маркування Моне, ми зараз його знайдемо. І воно теж 90 см вся довжина або 45 в складеному вдвоє вигляді. І от таке друге кольє від Моне, але вже двокольорове, і виглядає воно дуже гарно, є маркування, як ви бачите. Ось висить маркування, на ньому написано Моне. І отакі двокольорові кристали. Червоні та білі. Виглядає просто розкішно, і його можна носити і на весілля, і в театр, і навіть під білу сорочку в офіс. Хто сказав, що офіс – це не місце для блиску. Ціна теж 2200 гривень, розмір 90 см усе кольє і 45 в складеному вдвоє вигляді.
Зараз знайду маркування, покажу вам ближче. Ось маркування Моне, воно таке маленьке, не відразу знайдеться, але знайте, що біля замочку. І таке кольє компанія Моне з кристалами Сваровські коштує теж 2200 гривень. Це прикраса для жінки, яка знає собі ціну. Це всі прикраси, які я вам хотіла показати, але сьогодні в мене є для вас прикраса на розіграш. Але спочатку я хочу вам сказати, пам'ятаєте, я вам казала, що хочу зробити канал з казками. Ну, це такі своєрідні казки, це більше казки АСМР, це для засинання, для малесеньких діток. Казки, малюнки всі мої. Я не брала якісь казки чужі, ми все придумували, і малюнки теж мої. Подивіться і скажіть, чи хочеться спати від цих казок, бо треба, щоб хотілося. Ну, я старалась. Поки ще там тільки дві казочки, я буду старатися довго малювати картинки, тому, може, казка і складається швидко, тому що коли мої дітки були маленькі, я їм розказувала казки, все, що в голову приходило. А потім вони казали, розкажи мені ще раз, а я вже не могла розказати ту, бо я забула, що там було. А ви мені кажуть, ні, там було так, а там так. <laughs> Приходилося згадувати, що ж там було. Ну, а тепер я от записую, і ви просто можете включити своїм внукам, чи захочеться їм спадки. Хоча, може, теперішні діти вже такі казки й не слухають. Але я вам дам посилання під цим відео, подивіться. Ну, а зараз я хочу вам показати, що ж у нас буде на розіграш наступного разу. Я так подумала, може комусь сподобається цей вінтажний тенісний браслетик. Я вам уже його показувала колись. Він без маркування, але дуже гарний, чудовий браслетик, от подвійний. І якщо ви хочете цей браслетик, то треба бути підписаним або підписатися, написати коментар, поставити вподобайку. І там уже для вас хай працює удача. Бажаю всім вам успіху, і оцей браслетик тенісний ми розіграємо наступного разу.
А наостанок хочу сказати вам щось дуже важливе. Якщо ви втратили когось рідного, якщо ви змушені були залишити дім, якщо ви просто втомились, я вас обіймаю. Ми всі зараз, як ця біжутерія, зовні тендітні, а всередині справжнє золото. Ви бачите, що зараз робиться в Україні, і особливо я бачу, що робиться в Києві. То давайте допомагати одне одному, допомагаємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, підтримуємо тих, кому зараз ще важче. Бо краса – це добре, але добро – це ще краще. До зустрічі, мої прекрасні! Не забувайте, навіть маленька брошка може принести велику радість. Люблю вас!